Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо пишний, смачний бісквіт, який готувати насправді дуже-дуже легко. Складається цей рецепт всього з 3 інгредієнтів, які завжди є в нашому домі. Для приготування бісквітного тіста нам знадобиться 5 яєць категорії С1, 150 г борошна, 150 г цукру, блендер або міксер, чаша, або можна використовувати миску, щоб збивати яйця з цукром, роз'ємна форма, в мене це форма діаметром 20 см, але також можна використовувати звичайну форму, і 2 листка пергаментного паперу. Для початку поєднуємо наші яйця з цукром. Яйця можуть бути як і кімнатної температури, так і з холодильника. Просто коли ви берете яйця кімнатної температури, їх буде набагато легше збити. Спочатку починаємо збивати блендером або міксером на самих мінімальних оборотах. Це робиться для того, щоб цукор повністю розчинився в яєчній масі і піна була досить таки густою. Переконавшись, що цукор повністю розчинився, починаємо збивати нашу яєчну масу на великих оборотах. Збиваємо хвилин 3-5 в кожного по-різному, доки не появиться густа біла піна. Коли збили, перевіряємо ложкою, має вийти така тягуча маса. Потім починаємо поступово додавати борошно. Борошно я додаю в 3 заходи, невеличкими порціями, безпосередньо просіюючи його. І акуратно перемішуємо, аби не пошкодити текстуру білків. Перемішувати можна як силіконовою лопаточкою, так і дерев'яною або просто ложкою. Але потрібно робити це акуратно, повільно, обережно. Особливо потрібно перемішувати обережно знизу, щоб борошно не залишилось на дні тіста. Ось такої густоти у нас вийшло наше тісто. Обережно його перемішуємо і переміщаємо в форму, застелену пергаментом. Перемістивши наше тісто в форму, її потрібно провернути вліво-вправо. Роблячи такі рухи, ми рівномірно розподіляємо наше тісто, щоб воно не було горбиком. А також, якщо в самому тісті залишилися бульбашки повітря, воно виходить назовні. І якщо їх багато, ви можете проткнути їх зубочисткою, для того, щоб бісквіт піднімався рівномірно і не було таких випуклостей. Також важливо нічим не змащувати стінки нашої форми. Бісквіт має підніматися і чіплятися за стінки, для того, щоб він виріс пишним. Накриваємо нашу форму другим шматочком пергаментної бумаги і відправляємо в духовку верхній нижній нагрів 160-170 градусів на 50-55 хвилин. Важливо перших півгодини не відкривати духовку, інакше бісквіт може опасти. По закінченню часу випічки не спішіть доставати бісквіт з духовки, дайте йому 10 хвилин відпочити. Потім діставайте з духовки і дайте відпочити йому ще. Можете зняти зверху пергаментну бумагу.
Коли бісквіт остигне, можете діставати його з формочки. У мене роз'ємна форма, тому я її просто відкриваю. Якщо у вас звичайно, можете допомогти собі ножиком. Якщо бісквіт ще трішки теплий, даємо йому остигнути повністю, потім нарізаємо. Ось такий пишний, легкий і ніжний бісквіт у нас вийшов. Дякую всім за перегляд, легкої вам випічки. Я думаю, цей рецепт обов'язково війде в топ ваших рецептів, оскільки він дуже простий і дуже доступний. Дякую, залишайтеся зі мною.